Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно. Я вам бажаю миру і добра. Я прийшов сюди, щоб закликати людей, які вірять в Бога, молитися за Україну. Ми сьогодні потребуємо молитов. Наша держава, наш народ потребує молитов. Якщо ми будемо всі молитися, якщо весь народ України покається і буде взивати до Бога, ми віримо, що Бог зупинить це зло, помилує і спасе наш народ. Но найважливіше, дорогі люди,
Зупинка.
я вам хочу сказати радісну звістку, Євангелію, яка написана в тій святій книзі. Євангелія — це те, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб спасти людей. Тому що Бог є святий і справедливий, Бог є добрий. Ну це є проблемою для нас, тому що якщо Бог є святий і справедливий і добрий, а ми є грішні, то ми маємо нести покарання за свої гріхи. Подібно людині, яка вчинила злочин, вона має нести покарання за свої злочини.
Хімічна.
Що б доброго вона не вчинила, вона на суді не зможе оправдатися. Тільки, ну, є вихід, є вихід, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа як благання за наші гріхи. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи, щоб ми з вами не несли покарання. Уявіть собі, молодий юнак, який жив в заможній сім'ї, він посварився з батьком, він взяв його автомобіль і поїхав, і на великій швидкості збив людину насмерть. Вийшовши з машини, він зателефонував своїм батькам. І коли батько приїхав, він визвав швидку і поліцію. І він сказав своєму синові: «Сину мій, я люблю тебе». І поліції він сказав, що це він сидів за кермом. І поліція його арештувала. Подібно Син Божий Ісус Христос, Він взяв нашу вину на себе і повністю заплатив. Ісус Христос, Він помер на хресті, проливаючи кров святу за наші провини, за наші гріхи. Но Він не тільки помер, Він і воскрес. І Він є живий, і Він сьогодні спасає людей. Для того, щоб нам спастися, потрібна віра, жива віра і щире покаяння. <clears throat> Покаяння — це признати себе грішним перед Богом, відвернутися на 180 градусів від своїх доріг до Бога і через віру в Ісуса Христа прийняти дар життя вічного, прийняти прощення гріхів. В Біблії написано: бо коли ми гріхи свої визнаємо, то Бог, будучи вірний та праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від неправди всілякої. Отож, дорогі люди, задумайтеся над своєю душею, де ви будете пробувати вічність. Хто буде Бог для вас? Як Бог справедливий суддя чи як Бог суддя? Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа, вірте в Його любов і спасетеся. Читайте Боже